10 грудня увесь цивілізований світ відзначає День прав людини. Саме у цей день 1948 року Генеральна асамблея ООН прийняла Загальну декларацію прав людини. А які права має кожен із нас?
Право на життя.
Право на свободу думки і слова.
Право на особисте життя.
Право на вільний розвиток своєї особистості.
Право на свободу світогляду і віросповідання.
Право на працю.
Право брати участь в управлінні державними справами.
Право на соціальний захист.
Право на відпочинок.
Право на освіту.
Право на безпечне для життя та здоров'я довкілля.
Право на достатній рівень життя.
Право на судовий захист.
Право на свободу пересування.
Право на охорону здоров'я.
Пам'ятаймо, що усі люди є вільні і рівні у своїй гідності та правах. Права і свободи людини є непорушними. Не забуваймо, що крім прав у нас є обов'язки. Головний із них – захист вітчизни, незалежності і територіальної цілісності України. Будьте вільними, захищайте свої права, захищайте права інших людей, захищайте нашу Україну.